Вона прагнула звичайного земного щастя із сплетіння історії життя окремої людини й історії великої, історії світу народжується література, яка вивчає зворушення й захоплення. Саме такі емоції викликає роман «Соло для Соломії» письменника сучасності Володимира Лиса. Увесь світ сходиться в романі «На селі Загоряни» і разом з тим виходить широко за його межі. Волинь, ХХ століття, зміна часів, режимів, звичаїв української самоідентифікації скрізь призму життя кількох поколінь з однієї сім'ї. Історичних та життєвих перипетій було досить, щоб моменти вибору йшли один за одним з надзвичайною інтенсивністю. Історія цілого життя однієї неповторної жінки-красуні, якій судилося жити в неповторний час, в неповторному місті. Від маленької Солі, Соломки, Соломинки до зрілої літньої 90-річної жінки Соломії Рощук. Щира, добра, проста, привітна, мила. Вона йде за покликом серця, помиляється сама й легко пробачає помилки іншим, сходить на верхівку величі людського духу та падає у безодню засудження оточення. Прикметно, що в назві роману названа музикальна дефініція соло, що означає сама, одна, історія одного життя. Крім цього, роман ділиться на три частини, які теж мають музичний відголос: заспів, приспів та файно. Кожна з частин є цілісною та завершує певний період Соломійного життя. Наприкінці заспіву, зі смертю обох коханих чоловіків, закінчується її юність, натомість приспів ставить крапку на тій частині, де залишаються найкращі роки, надії, пошуки любові, народження дітей, непрості рішення матері-одиначки. Наприкінці твору автор пропонує читачу самому робити висновки і переосмислювати прочитане. Соломія ніяк не може знайти щастя у своєму житті. Тут воно є, а тут вже й немає. Кохає одного, заміж виходить за іншого, втрачає кохання. Потім знову знаходить, і душа радіє, співає, але ненадовго. І так все життя. Коли ж прийде те щастя?
Кохаючи в молодості, а потім розходячись, ще дуже довго відчуває біль у душі, дуже довго згадує те щастя, ті хвилюючі моменти, проведені з коханим, який, можливо, і забув вже давно, а може, й пам'ятає, та коли з того, коли ні вісточки не подасть і не пояснить, чому так вчинив, чому покинув, а потім доля зводить таки людей, коли вони вже старі і сиві, здавалося б, нарешті разом, та коли люди провели життя один без одного, вони стали чужими. Соломія не впізнає у сивому дідку того чоловіка, якого молодою так палко кохала. Роки змінюють вдачу, тіло людини, погляди на життя, та не змінюють душу й очі. Очі Соломії порівнюють з волошками у житі. Такі ж сині, виразні, чисті, як її душа. Історія одного життя. У світ людина приходить одна, беззахисна, тендітна і вразлива, немов соломинка, яку тримає у руках. Оточення, обставини, роки зміцнюють нас і роблять особистістю. Так і головна героїня роману Соломинка, як її називали в дитинстві. Увесь свій вік вона як соломинка. Та вона не зломилася, не згоріла від потоку емоцій, а стала гордою, сильною, незламною берегинею своєї сім'ї, берегинею пам'яті про свій рід. Фінальний акорд життя Соломії в творі ще не прозвучав. На схилі літ спалахує і згадується кінострічка життя. Життя, в якому вона прагнула звичайного земного щастя.